Всім привіт, друзі! Як ви бачите, вийшла нова серія Шкібіді туалетів. І ми зараз будемо на неї <laughs> реагувати. Ви на каналі Антон T V, і ми зараз будемо починати. Так, опа. О, місто, давно його не бачили. А, зрозуміло. Вони всі щити, ні? Скибиди истребители! Ё-моё! Скибиди винищувачі. Жесть. Вони просто всіх камер гелікоптерів за секунду порішали. Я розумію камерамена, який прикрив камеру руками. Це жах. Ё-моё! Прості якісь дуже прокачані. Це капець. А, оці скібідисти. Астро убивать простих. Зрозумів. А от і цей гвардіан. Замітив, тварь. Все, що у нас? Ё-моё. Не попадайся. Ні, він убив великого камерамена. Так, а це не Дей Гвардіан, який Джемен майже вбив. Ні, це іначе менше. О, прості шкібідисти молодці. Ё-моё. Хороши. Туалет давай, фу. По-моєму, шкібідисти краще работають, ніж камерамени. А, стан тушку юзає. Не командою роботи, ледве вбили цього. Хорош, союз. Це що? Це відсилка на Дом Studios? З таким же камераменом, типу, який сценарій придумує. Оце круто. А мені це похоже на сюжет Шкібіді Френд. Там, де камерамени і туалети об'єднались. Це була Шкібіді дівчина, чи мені здалося. Чесно, от все мене набридає. А, от і оцей гвардіан. Загрустив, бо убили його дружка мілко. Вау! Ми ніколи ще не літали. Я хочу літати.
Жесть. Мені сподобалось, чесно. От союз туалетів камераменів дуже круто зроблений. Що ти літав? О, наші, нас відкопали. Вже оба з сигаретами. Оця ж скібіді дівчина хороша. Минутка мовчання. Ля, серія дуже крута, мені сподобалось дуже. Ну от не очікував я, чесно, от розкриття того конфлікта. Хоча тут конфлікт не розкрили, але все одно мені сподобалось, як туалети і камерамени працюють заодно. Круто дуже зробив Дафук, хальос. А ми йдемо дивитись дом. А ми зараз йдемо дивитись Дом Студіос. Ну, щоб він всрався. Тут субтитри є. Ой. Йо-майо. Ш- Куда? Коротше, раз тут є субтитри, то тут є тексти. А я не люблю так перекладати на ходу, тому. Коротше, дивимось. Старий звук цього титана. О, клок пушка. А що це сталося? А, точно. Да, коли перемогли, ти просто улетів. Башка улетіла. Це, звісно, у нього хороша пара часов.
You were right. They did steal the blaster of your Titan.
Я був прав. Вони, ж, типу, заморозили твого цього титана.
Thanks for the clocks, but
Дякую за клоки, але Стів, Стів потрібно нове титанічне тіло.
Steve needs a new Titan body. The spirits, I mean.
Привид, я маю на увазі Титан Дрільмен, я його назвав Стів.
Titan Drillman, you know, I, I call him Steve.
Так це він управляв.
Yeah, we both need some time, don't we?
Так, Клок не розуміє. Та нам треба трошки часу.
Well, hopefully for now we can count on speakers and cameras.
Ми можемо порахувати. А, ти про... Зараз... Йома, як це сказати? Ми можемо мати надію на спікерів і камер. Йома, я так довго це додумав. Ідею покачали.
So, are y'all sure the true form transformation will work correctly in the right time?
Ви, ви впевнені, що трансформація в ту форму йому буде корисно щось таке?
That's great. That's gonna be one big winning card in the moment.
Це хорошо, це буде хороша виграшна карта. В одному моменті. Що? Я так вже може, так що терпіть, будь ласка. Якби ти ще мені показав, як відремонтував дрелю, це б круто. Тільки що було за кадром.
All right, let's drill some toilets.
Хорошо, давайте подрілимо туалет. О, шкібіді анонімуси.
What do you mean? Didn't you send a message?
А ти маєш на увазі, що ти мені надіслав
What's going on?
Що відбувається?
Wait, it doesn't make sense. Why isn't it working?
А, це ж я тоді придирався, чого це дріль півтора роки стоїть, обдумує сообщення. Бо це ж мелкий дріль тут стояв півтора роки, шукав його. Чого він не працює? То нема сенсу, щось не так.
Something's not right. Steve, get back to the base now!
Що на базу? Камера прилетів. А бази вже нема. Дріль злиться, да.
I don't mean to confuse you. You were betrayed. What
Don't let her play with your mind, Steve.
Вона йому мозги запудрила. Не, не давай грати з твоїм розумом. Стів, ти мене не чуєш?
Your plan. You were
Я теж злий.
Can you hear me? I'm angry too, okay? But please don't do something stupid. Steve, no!
Не роби нічого поганого. Стів, ні. Коротше, у дріля титана свій розум є. Як це дивовижно.
Are you serious? True form transformation. No way I'd let you use it on an ally. Ah, just
А, типу, тут трансформація також дала йому вільний розум, що він тепер може сам по собі працювати. Так що цей, цей дріль йому тут не особо нема. Йому немає сенсу сидіти внутрі, всередині.
let yourself out. I'm not gonna help you for the strategy.
О, новий звук добавили йому. Не заставляй мене робити це.
Titan T V Man. He is just angry. Go easy on him.
Ну, злий, не роби щось таке легким. Ну, як побажаєш. Не роби йому сильно боляче.
He'll be fine.
Він буде в порядку. Всі такі казали, Дрільмен самий лютий титан. Ага, і хоч ТВ-мен соло переміг.
You can take care of those toilets. I know you have a secret mission.
Він позаботиться цих туалетах.
You can go.
У мене є секретна місія. Повертати до секретної місії, повертаєш.
Look, they're the one who caused this.
Ви ті, хто зробили це.
They have dynamite. Don't do anything stupid.
Вони динаміт, не роби нічого тут дурного. Чому він поступив тупо?
I'm sorry.
Зробився.
For
Як жалко, що елітного клока вже нема. Таким крутим персонажем був.
That doesn't matter for now. Listen. They got Drill Woman as hostage, and they asked us to destroy your base. I'm sorry. I'll tell him to move slow, but you gotta hurry.
Коротше, він розказує, що у них в заложниках Дріль Вумен, тому Титан покоряється і зараз їде розрушать базу клоків. Але заставив цей Дрільмен його рухатись повільно, тому у клоків є час ем, приготуватись.
The base immediately.
Негайно залишайте базу. Все одно, майже вбив дриль.
Let him hear this message. This is Chief Drillman talking.
Так, що це сообщення? А шеф дріль.
I'm warning you. If you destroy your walkie-talkie, then Titan Drillman will consider that she's dead. And then he will drill your
Якщо ви вб'єте Дрільвумен, то Титан буде злитись.
entire base from the underground. So be careful.
Він достане вас. Хоча хотіли вони вбити Дрільвумен, але попередив, що дріль буде злий.
They didn't die in vain, Steve. They didn't. We'll make sure of that.
Вони не, не, не вб'ють її.
Fine.
<laughs> Застряв.
Steve, they came to rescue Drillwoman. They can now join the fight.
Можеш приступати до битви, бо Дрільвумен можна змінити. Навіщо ти ореш, дурбецело?
Do you always have to roll like that?
Ти завжди ричиш так.
All right, don't forget to act nice.
Добре, не забувай вести себе добре. Ну, типу, щоб спікер не атакував. І все одно атакував, атакує в итоге.
Are you serious right now?
Are you serious?
Steve, don't fight back. I've got this.
Ти не атакуй.
Special agents are trying to rescue Drillwoman. He's cool.
Спеціальні агенти хочуть спасти Дрільвумен. Летірші спікери, конечно, прикольно спікера придумали. Спікер у спікера. Ля, серія крута, мені прям подобається. Лайкосик ставте. І я, собственно, теж поставлю. Приступаємо до тридцять восьмої серії. От мені серія не сподобалось, бо вони розкрили титанів. Кілер історію. Та йому, я ж поставив сімсот двадцять, що з якістю? Титан цієї рибофіш. Чи що це? Йома, його вже відбили дрель. Ваню чуть не відбили дрель. Капець. Йо-моє, спікер врятував самого себе. Нічого собі, два пулемета поставив. Хорошо, да. А камера де? Ось секери по башке. Хорош, і... Що ти в рот лупиш, дебілін? По очам бий, що слід. Ви даже drill titan його стримати не може. Що це за дисбаланс? Що вибрався? Чи картинку видривати? Ну йди камера. А він завжди був розбитим. Т В тут звідки появився. А, я сразу сидів.
О, ці собаки, яких не знаю. Так, чи всі червоні, вони всі подобаються. Чи він не розучився? О, елітний спікер, ну здравствуйте.
You doing good?
What's good supposed to mean?
А, точно, камера з цим справляється.
Are you gonna use the Titan Killer?
Точно ти Титана киллера? Это тетя, тетя, я думаю, что элитный спикер.
I'm at the position.
Титан киллер. Ну, сколько убивать титанів? Ты чё, охренела? Це що, хто? Да фук?
What is that?
Що це? Як це тетя таку пушку держить на титані? Помянем титана. Яка впитує реально. Мені кажется, що крив. А, ця хрінь не дає титанам рухатись. То що не може, вона рухатися, що камерамен може рухатися? Давай, виключи. Маленький кіт кіт там зжигає. Давай, бий. Це велика. Ё-моё, тебе полихає. А, це скільки робить. Я тебе полихаю, і ти ще полихав. Згорів. Що, Титан Кілер не помог, дамочка? А, ну що зарядка так быстро. Це Титан Кілер. Крошечний верещить. Да йди ти в жопу з цим Титан Кілером, скільки ж раз назвати назву. Так, що ж. Це хто зробив? А, це Пенсіл. Пенсіл Титан. А, Пенсіл Титан Вумен, точно.
You can't be serious.
Ти не можеш бути серйозно. Елена. Цікавий факт, вона єдиний титан жіночого полу. Жіночої статі. Цікаво, що вона вміє. Що це?
І що мені зробити? Які ви, які ви бугаї?
Use your shield! Hurry! Get out of the range!
Використовуйте свої щити, швидко! Ідіть. Включись червоне світло. Телепортуйся. Жесть. Серія напряжна, реально. Але все одно дуже крута, мені подобається. Я не знаю, з чим це пов'язано. Це або Дом Студіос на почав цікаво знімати, або так давно не було туалетів, що я заскучився. Но все одно серія крута. Давайте дивитися швиденько наступну, бо не також багато часу. Погнали. Я не знаю, я зробив уже якість косарь, ну все одно ж триста шістдесят. Skibidi toilet by the fuck boom. О, елітний клок. Ми це не бачили. Погнали, показали. Це що, на нього таку би... Да, я вгадав, спікер. Це все, мабуть, цікаво, буде каунтер чи... Буде просто праймерки. Ну, але і багато часу. У нього зламалась пушка. Клок. До речі, з каунтером вже бився і Т В, і камера, і клок. Сьогодні буде дріль. А спікер коли буде з каунтером битись? А, <laughs> а от, а от і спікер буде дратись. Зря ти копався, кажеться. А, ладно. Бій зразу пішов. Ну, нахуй. Що тоді зараз дрілі прям хорошо так збивають. Дріль! Спікеру руки вирвало! Ти охренел! Ой, елітного клока розквецило. А він, що шеф живий? Він ж померти мав. Непогано. А ну так, це ж клок з майбутнього, тому старі клоки дуже важко ремонтувати. Клоки всією ордою ремонтують одного. Походу, він настільки майбутнього майбутнього, що навіть тупа клоків ледве вилічить такого великого.
Що відбувається? Я б потеряв. Лишив би шанс людині і срочно. Відбувається. Бідний Клок. Як ми сьогодні погнали гра? Ці всі групи, які ми тут даємо. Він башкою може крутити триста шістдесят градусів, чи що? Якщо так, то де настоящее лице? А, прекрасно. Оторвав руки спікеру, відірвав башку. Оторвав руки спікеру, відірвав башку дрілю і вибісив камеру. Ми не можемо тут залишатись. Де Клок потерявся? Пропасть тунелем. Де він загубився? Ні, не ти, елітний, а ти там де. Оце він крутий. Покрутив башку <laughs> і щез. Оце він крутий. Остання серія була, чесно, такою собі, як по мені. Але як Каунтер убив дріля і спікер майже наполовину ранив. По-моєму, дріль останній час дуже занерфлений. Але в будь-якому випадку, ось така була реакція. Надіюсь, що вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до побачення.